Вітання всім! Сьогодні дев'ятнадцяте квітня і у нас передають на завтра можливі морози до мінус п'яти-семи градусів. Що може статися з виноградом? І чи виноград з якої морозостійкості витримує любий мороз? Ну, по-перше, якщо у винограда морозостійкість вісімнадцять, двадцять або мінус тридцять градусів, це є характеристика, коли брунька у нас знаходиться в стані спокою, коли вона ще не лопнула. А коли брунька вже знаходиться в такому, а тим паче в такому стані, це означає, що вже ці характеристики морозостійкості на неї не діють, а на неї діють, дій, буде діяти мороз, який її просто, сік, який знаходиться в ось цій рослині, він просто порветься від кристалів льоду, і ось цей весь приріст пропаде. Проблемою і є те, що при досить значних температурах пропасти може навіть не тільки ось цей приріст, а навіть весь рукав, тому що в ньому теж є сокорух, і по тому самому принципу вода в деревині замерзає і починає рвати клітини. Що для цього потрібно, щоб зберегти наш виноград? Ну, по-перше, я буду потроху відривати ось це, що я тут прикрутив. Одне, друге, третє. Ложити його на землю і утепляти. Також при цьому деякі вічка, звичайно, пообломуються, деякі прирости, але це буде краще, ніж тоді, коли він повністю померзне. Коли ви його заново вкриєте, якесь зламається, якесь останеться і щось все-таки буде. А якщо просто надіятись на те, що він не змерзне, тому він може змерти змерзнути весь. І при тому може змерзнути так, що буде відходити від кореня. І вам заново, ви заново почнете вирощувати кущ, потім стару деревину, а потім ще здати урожай. Ще для боротьби із зворотніми заморозками використовують високоштамбове формування. Це як у мене ось на витягнутій руці, це десь тут два сорок знаходиться штамп і знаходяться оці плодові стрілки. Я це виноград клубнічний, я його вкривати не буду. Спеціально хочу побачити, наскільки це ефективно, коли виноград знаходиться вище двох метрів над землею і як він перезимує. Він ще не перезимує, а як він перетримує цей мороз. Ще цікаве питання, а що буде, якщо виноград не знімати, а просто обвішати його якимись тряпками або обмотати якимось Утепленням, що або взагалі плівкою, накрити зверху плівкою, або обмотати плівкою. Плівка, клійонка не годиться в цьому плані, під плівкою він теж мерзне, це для нього не ізолятор. Можливо, навіть якщо ви обмотаєте плівкою, ви можете зробити навіть хуже. І оця ізоляція для утеплення труб в цьому випадку теж не допоможе. Найкращий вихід буде те, що ви просто його знімете акуратно і положите на землю. Дехто вважає, що якщо ці бруньки перші змерзнуть, то тут ще спящих є бруньок вісім і вони одійдуть. На жаль, це теж не так, і вони можуть не одійти. Вони теж можуть від морозу порватися, і навіть оці молоді прирости, верніше торічні оці однолітні прирости теж можуть дуже сильно повредитися, і врожаю теж не буде. Я зараз знаходжуся в своєму парнику, тут зараз плюс сім градусів. Ось це у мене накритий байконур. У нього теж були розпущені бруньки. Ось там видно. Він акуратно зложений і укритий старою ковдрою чи курткою. Також я всі прививки поукривав. Це що у мене остався ось цей теж полуничний штамбовий на висоті два метри, він підв'язаний. Теж в нього вже бруньки розбрунькались. Я його знімати не буду. Все-таки я думаю, що парник не так перемерзне, плюс він закритий, зашторений кругом. Я думаю, що я його оставлю так. Також я помітив деяку дивну річ у мене на рататуї щепленому. Зараз я вам покажу. Так, ось у нас рататуй. Він раніше був ось сюди підв'язаний, а ми його відпустили. В нього бруньки ще досі не розпустилися. Аж дивно, він наче знав, що будуть повторні приморозки. Так, дивіться, ось, аби її не зламати. Бачите, кінець, кінець оцеї плодової стрілки на самому кінці розпущена брунька. А остальні бруньки ще знаходяться в стані спокою. Що це таке, я не знаю, я таке перший раз бачу за весь час, щоб виноград останню, останню бруньку саму крайню розпустив, а остальні бруньки були ще у спящому, спячому стані. Можливо, за це тому, що він щеплений. Але ми теж його злегенько все вкриємо. І виноград оцю зелену кропивку теж.
Частина саджанців була теж укрита агроволокном. Також це ще не все. Я десь ось тут на центрі парника поставлю мангал, накидаю туди сіна сухого, трохи сирої тирси. І на ніч у часов дванадцять ночі ще попробую розпалити, для того, щоб весь парник всередині був у диму. Щоб холодне повітря не проникало в парник, а все-таки був якийсь плюс. Ну, я думаю, що я цим зможу добитися не менше як плюс двох. Також варто пам'ятати і за саджанці, які були недавно висаджені. Я вже не пам'ятаю, що це за сорт, але ми його висадили буквально тиждень назад. А, це сорт Азія. Був висаджений приблизно тиждень назад. Уже в нього є такі цікаві прирости. Значить, чим ми його укриємо? У нас є ось таке відро на сім літрів. І ще є агротканина. Він буде вкритий і відром, і агротканиною. І так у нас кожен кущик, це ось-ось. І ось тут, де ями і стовпчики, це все тут посаджені молоді саджанці. Також вони будуть укриті ось по такому принципу. Чим мені подобається цей принцип, що ви завжди на відро, або можна використовувати пластиковий бутиль, можете зверху ще накидати якесь утеплення. Ну і це все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал.